Сьогодні у випуску. Перший в Україні у Львові відкрили абілітаційний центр для постраждалих від воєнних дій, захищені від незаконних забудов зі сорока львівських парків, тридцять вже мають офіційні межі. «Смак свободи по-львівськи» – фільм, який знімали у нашому місті ще до війни, від сьогодні у прокаті. Яна Ковальова з Авдіївки на Донеччині у жовтні минулого року, коли на подвір'я сусідів прилетіла російська ракета, жінці розтрощило ногу, врятувати її не вдалося. Після ампутації у лікарні на Донеччині Яна потрапила до Львова у реабілітаційний центр «Незламні». Попереду на жінку чекає протезування, а зараз вона є резиденткою абілітаційного центру, який запрацював у Львові.
Ідея цього центру – це допомогти самостійності тих, хто тут знаходиться. Кажу, як мені дістати якусь каструлю, наприклад, з чимось. Тобто милиці треба відставити, а щось взяти двома руками. То мій реабілітолог запропонував мені таке тренування, поклав м'яча на чотири кілограми на стілець, там таку коробку, і каже, ну от, наприклад, це холодильник. Тобто милиці в сторону, на одній нозі мені треба було трохи так вперед взяти той м'ячик, дуже обережно повернути його, покласти на інший стілець. Ну, тобто, оце був, був особисто мій запит, да, як це зробити. То ми такі рухи відпрацьовували.
Такий абілітаційний центр для постраждалих від воєнних дій перший в Україні – це ініціатива Альянсу громадського здоров'я у співпраці з Національним реабілітаційним центром «Незламні». Площа абілітаційного центру понад шістсот квадратних метрів, він має дев'ять кімнат.
Ви знаходитесь в кімнаті інклюзивній на два ліжка. У нас, як ви можете побачити, є інклюзивна кухня. Вона розрахована на людей, візочників, щоб їм було зручно користуватися цією кухнею. Також у нас ви можете побачити інклюзивну ванну.
Тут отримуватимуть нові навички ветерани та цивільні, які вже пройшли фізичну реабілітацію у центрі «Незламні». Абілітаційний процес максимально подібний до того, що чекає їх вдома. Самостійне приготування їжі, походи в магазин, а також навички пересування громадським транспортом. За допомогою тренерів, психологів та реабілітологів ветерани і цивільні упродовж трьох тижнів навчатимуться автономності в інклюзивному просторі та поза його межами.
Це саме те, чого не вистачає от після реабілітації, після лікування. Да, от є реабілітація, є дім, та, умовно, місце проживання. І оце, цього місточка якраз от і не вистачало мені особисто в свій час. І це потрібно було напрацьовувати, адаптовуватись самостійно, і це такий досить травматичний шлях і, і довгий. Щоб його скоротити і зробити менш травматичним, от на це і покликаний саме абілітаційний процес.
Також для резидентів абілітаційного центру влаштовують заняття з йоги, арт-терапії та майстер-класи. Цього разу резиденти займалися кінцугі – мистецтвом недосконалості.
Ми зараз за японською технікою відновлюємо розбиті частини, да, е, тарілок, і це, типу, ну, досить таки символічно, тому що, ну, е, відновлення і абілітація після поранення, е, як такого. Ну і от ми себе також по частинкам, можна так сказати, собираємо докупи, да, створюємо якусь цілісну картину.
Планують, що за рік абілітацію тут проходитимуть триста резидентів. Про цю операцію вона мріяла все життя. двадцятирічна киянка Ніна народилася із розщіленою верхньої губи та м'якого і твердого піднебіння. Через це дівчинці було важко їсти та ковтати. Вперше лікарі взялися виправляти вроджену ваду, коли Ніні було лише шість місяців. Потому було ще кілька втручань, які полегшили фізичний стан дитини, однак не остаточно. До дев'ятнадцяти років дівчина майже не могла дихати носом, тож хірургічні втручання продовжились. Повністю скоригувати дефект взялася місія американських лікарів спільно із медиками лікарні Святого Миколая першого медоб'єднання Львова. Іноземні фахівці на чолі з американкою українського походження Оксаною Джексон приїхали зі США до нашого міста вже вдруге. Американсько-українська команда медиків виконала Ніні повторну пластику губи та носа, щоб забрати шрам від попередніх операцій. Дівчина перенесла втручання добре і результатом дуже задоволена.
Дуже чекала, і так, я чекала рік, і навіть те, що я сиділа в операційній ще сорок хвилин, мені зовсім не було страшно. Я просто чекала, коли цей момент вже почнеться, і я закінчу те, до чого ми йшли з мамою двадцять років.
На кінець-то так уже все завершилось. Ну, думаємо, що тільки зубки зробимо, да? І буде все взагалі круто. Бо це було довго, ну, в час двадцять років це взагалі. Ну нічого, ми все пережили, у нас все круто.
Загалом під час другого візиту хірургів із Філадельфії до Львова українсько-американській команді вдалося прооперувати двадцятьох пацієнтів. За статистикою ВООЗ, у світі на кожні сімсот п'ятдесят немовлят одна дитина народжується з розщіленою губи та піднебінням. Ваду супроводжують супутні захворювання, вона призводить також до проблем із харчуванням, диханням, мовленням та слухом. Щоб скоригувати цю патологію, лікарі розписують хірургічні плани на роки вперед. Із сорока парків Львівської громади тридцять вже офіційно зареєстровані та мають кадастрові номери. Тобто ці паркові території вже захищені від незаконних забудов і місто оберігає їх від ймовірних захоплень. Решта десять парків ще перебувають в процесі оформлення. Ще одним пріоритетом Львова є створення зелених зон у приєднаних громадах. У Дублянах на сьогодні зареєстровано вже три сквери і оформлятимуть ще один. У Брюховичах, щоб вберегти місцевий парк від забудов, надають йому статус природно-заповідного фонду. Також створюють сквер у Винниках і одразу два парки у Рудному.
У прокат вийшла українська драматична комедія «Смак свободи», яку знімали у Львові. Цей фільм – історія мрійливої дівчини-кухаря Варі, яка втрачає роботу, бо її висока кухня нікому не потрібна у придорожному кафе. Вона втікає до Львова, щоб нарешті стати шефом у ресторані європейської кухні. Та унікальна знахідка – книжка забутої легенди української кухні Ольги Франко – змінює її життя назавжди. До слова, роль Ольги Франко у фільмі виконує Ірма Вітовська. Ця історія створена, щоб показати українські кулінарні традиції з їхньої справжньої, дуже прогресивної та цікавої сторони і познайомити українців та й весь світ з видатною авторкою, кулінаркою Ольгою Франко. Більшість сцен фільму вирішили знімати саме у Львові в автентичних інтер'єрах, квартирах, гастрономічних закладах, львівському дворику. Тут фільмували і прогулянки містом та фінальні сцени стрічки. Фільм зняли ще до початку повномасштабної війни між Росією та Україною, однак на великі екрани він вийшов лише зараз.